Попереду вихідні, а тому хочеться приготувати щось цікавеньке. Нещодавно відкрила для себе болгарську кухню. Вона дуже цікава і незвична для українців. Мій знайомий з Болгарії запропонував мені приготувати один легкий рецепт. Це картопляні фрикадельки з бринзою. На болгарському це картофени кюфтета. Так як сьогодні день закупів і вдома нічого не залишилось, я вирушила в супермаркет, щоб купити все для нашої страви, а заодно поповнити провізію. Цікаво те, що на болгарському петрушка – це магданос. Тож, прийшовши додому, одразу почала готувати. Відварюємо картоплю до готовності. Якщо плануєте готувати пізніше, вона може остигнути сама. Я чекати не хотіла, тому охолодила під холодною водою. На середній терці натираємо нашу бринзу, картоплю та обсмажуємо зелену цибулю до золотистої скоринки на олії. Жовтки відділяємо від білків. До картоплі з бринзою додаємо жовтки, нарізаємо петрушку, додаємо сіль, перець та перемішуємо. Формуємо фрикадельки, робимо з них овали, обволікаємо у борошні та обсмажуємо у збитих білках. Бажаю всім приємного апетиту!